Слава Україні, героям слава, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Прохання підтримати нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео та поставте дзвіночок, аби не пропустити нових інтерв'ю з нашими експертами. Сьогодні ми говоримо про масовану атаку на Україну та що Росія змінила тактику. Президент України Володимир Зеленський заявив про те, що за минулий тиждень російські терористи застосували, застосували майже сто дев'яносто ракет різного типу, сто сорок шахедів і сімсот керованих авіабомб. Все це летіло на територію нашої країни. Крім того, ми мали масовану атаку на вихідних і, на жаль, Росія вночі атакувала Одещину та Миколаївщину, є влучання по енергооб'єктах і, на превеликий жаль, станом на зараз одинадцять осіб поранено. Дані уточнюються. До нашого ефіру доєднується авіаексперт, заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, моє шанування та слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Анатолію, на жаль, сьогодні вночі Росія знову атакувала південь, є влучання по енергетичних об'єктах. На вихідних також була масова атака, зокрема, двадцять четвертого березня вночі вдалося знищити сорок три повітряні цілі, вісімнадцять із двадцяти дев'яти крилатих ракет та двадцять п'ять із двадцяти восьми ударних Б П Л А. Мусимо констатувати, що є влучання в об'єкти критичної інфраструктури та де тисячі людей на Дніпропетровщині, зокрема, залишилися без світла. Але якщо ми говоримо про атаку на Львівщину, то аналітики з Defense точка U A говорять про те, що Росія змінила тактику обстрілів українських об'єктів. Ви з цим погоджуєтеся чи ні?
Якщо ми кажемо про зміну тактики з боку росіян, то насправді вона відбувається приблизно десь вже з серпня е, минулого року. Е, чому саме з серпня? Тому що ми бачимо активне застосування тактичної авіації, тому що стратегічна авіація – це ті крилаті ракети, які ми нас обстрілювали під час масованої атаки, вона все ж таки є певною мірою, ну, дороговартістю для використання. Тому ми бачимо активне використання тактичної авіації з запуском ракет класу Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, це ракети малої і середньої дальності. Це дозволило Росії проводити щоденні атаки по фронтовій зоні та по більш таким прифронтових цікавих там ділянках. Так, ворог не відмовився від активних масованих атак. І щодо подвійних ударів, ми бачили це в Одесі був випадок, коли був прильот за прильотом під час того, коли їхали вже служби спасіння порятунку. Насправді у Львів, на Львівщині відбулося те ж саме. Тобто ми бачимо, що через деякий час після того, як на об'єкт прибули люди, які, ну, допомагали порятунку, рятувальники, так, ми бачимо подвійний удар.
Рятувальники.
Насправді так працюють терористи, і тут треба визнати, що ми, ну, всі вже ми знаємо, що ми воюємо з терористичною державою, і ми бачимо це по ударах, і так само можна сказати, що і по Дніпрогес теж удар був. Звісно, це терористичний акт терористичної атаки. Тому насправді є зміна тактики, але є, ми бачимо, що все ж таки ворог починає потрібно їм більше часу для накопичення ракет. Тобто є все ж таки розуміння, що якісь проблеми певні вже в них існують, тому що для того, щоб накопичити ракети, їм потрібно там близько місяця.
Тобто, як, ну, за вашими аналітичними даними, за, за розумінням, наступна така атака може відбутися десь за місяць? Чи, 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 чи це складно прогнозувати?
Дивіться, тут треба розуміти, по-перше, скільки, наприклад, авіаційних цілей було задіяно. Якщо ми кажемо про нещодавні оці три масовані атаки, ми навіть рахували двісті тридцять дев'ять авіаційних цілей за три масованих атаки було здійснено, тобто удари було. І тут було і авіаційні ракети стратегічних літаків Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це було задіяно і балістика в дуже великій кількості, тут були задіяні і кінжали, і корейські ракети, і С триста, С чотириста, ну і, безумовно, щоденно, як вони використовують, ще й шахеди. Тому, насправді, щодо прогнозованості ударів, тут складно робити ці прогнози, тому що ми бачимо, що ворог намагається дещо змінюватись постійно, і вже немає там, наприклад, згадати минулий рік, коли там через певний термін ми вже навіть вміли рахувати, через скільки днів там буде обстріл. То тут ми бачимо, що, наприклад, восені була перерва десь півтора місяці, і зараз півтора місяці, і активне використання відбувається. Якщо прогнозувати, наприклад, по кількості ракет, то зрозуміло, що якщо вони закуп-, накопичили за ці півтора місяця певну кількість ракет, то, наприклад, там залишилось для того, щоб найближчим часом, що вони можуть використовувати, близько там ста ракет. Ну, це по приблизним оцінкам, по, з огляду на те, що інформацію, яку надає Міноборони, яку надає ГУР щодо спроможності випускати. Але ж знов-таки, давайте не забувати про те, що все ж таки а, у стратегічній авіації є свій ресурс. А, чому я зазначив, що з серпня минулого року почали активно використовувати тактичну авіацію? Тому що стратегічна авіація має свій ресурс. Якщо Росія спроможня випускати літаки тактичної авіації, стратегічної авіації за увесь час існування Російської Федерації з дев'яносто першого року вона не випустила жодного літака. Те, що ми бачили, чотири літака Ту сто шістдесят, це глибока модернізація або ремонт старих літаків, які вони були у них на озброєнні.
Під час ракетної атаки на Львівщину росіяни пошкодили наземну інфраструктуру газового сховища, заявили в Нафтогазі. Атака не вплине на постачання блакитного палива українським споживачам. Всі номінації замовників послуги зберігання та бронювання потужностей також продовжуються виконуватися в повному обсязі. Ситуація під контролем наших спеціалістів, залучені всі служби, повідомив голова правління Нафтогазу Олексій Чернишов. Але якщо говорити про саме цю атаку і ураження цього об'єкту, То коли за кілька годин було повторне ураження, коли росіяни запустили кінжали, то для багатьох, ну, ну по-перше, спрацювала тільки повітряна тривога і одразу місцеві почули вибухи. Роз'ясніть, будь ласка, знову нагадайте про ці кінжали, я, чому ми їх не можемо збити, чи можемо збити, і як вони так швидко досягають своєї цілі.
Ну, тому що насправді, хоч і кінжал там називається гіперзвуковою ракетою, так, він насправді на таких доволі потужних швидкостях літає. Тому, власне, ви почули спочатку там сигнал тривоги, одразу ж удар, тому що там буквально хвилини на підльот цієї ракети, там бачиш, вона летить за балістичну траєкторію. Збивати ми можемо, збивати ми можемо їх системом Петріот, але тут треба зазначити, що нам треба підсилювати наші можливості і збільшувати кількість Петріотів для нашої, захисту нашого повітряного простору. Про це вже йде мова, ми активно спілкуємося, держава, стосовно надання ще, ще десяти установок Петріот. Я би зазначив, що нам потрібно також просити наших західних партнерів про таку систему, як ТХАТ. Це система, яку просить Україна ще до того, як ми почали там активно розмовляти по поводу Петріотів. Це система протиракетної оборони, яка нас може знебезпечити саме від балістичних ракет, тому що вона може збивати балістику на висоті понад сто кілометрів над землею.
Пане Анатолію, а скажіть, будь ласка, от після цього, як Україні вдалося знищити кілька літаків оцих А п'ятдесят, ну було таке враження, що вже таких масованих обстрілів не буде, що росіяни нібито осліпли. Скажіть, це була хибна наша думка, чи справді відсутність цих А п'ятдесят якось їм ускладнює життя?
Ну, по-перше, насправді воно ускладнює їм життя, тому що все ж таки їм треба використовувати для того, щоб, наприклад, робити розвідку, їм треба використовувати Б П Л А типу Орлан або Суперкам. Тобто ці Б П Л А розвідувальні, ми бачимо, що активно почались в сводках повітряних сил, що збиття там Б П Л А Орлан і або інших розвідувальних. Тобто Росія активно зараз використовує ці засоби для того, щоб все ж таки робити розвідку території України. Тому насправді так, збиття А п'ятдесят ускладнило їм задачу, але ж знов-таки ми бачимо, що Росія знайшла рішення для того, щоб все ж таки отримувати певну інформацію, і тут треба вже посилювати наші засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб протидіяти цим засобам.
А можливо, нам треба якісь конкретні засоби радіоелектронної боротьби, чи просто їх, ну, в більшій кількості нам потрібно, пане Анатолію?
Е, дивіться, якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби проти дії проти Б П Л А, то насправді зараз, саме зараз створюється така система, створюється тенденція боротьби саме проти таких Б П Л А. Чому? Тому що е, якщо раніше ми казали про радіоелектронну боротьбу, це була протидія між, для, між зв'язку підрозділах, наприклад, була протидія навігаційним засобам, тобто коли е, ракет, ракети або, наприклад, там артилерійські снаряди з навігації не могли попадати в ціль, тому що створювалися певні завади. То зараз ми кажемо про безпосередньо протидію Б П Л А. Це зовсім новий напрямок. І зараз створюються саме продукти і створюється сама дія, як протидіяти цим засобам. Тому я би сказав, що, по-перше, у нас є ще кілька кроків для того, щоб спрогнозувати і побудувати більш потужну систему. І саме зараз формується от цей запит, і як буде виглядати така система, яка зможе протидіяти цим Б П Л А. Так, є вже певні напрацювання, є гарне рішення, але їх треба масштабувати, їх треба збільшувати. Ну і, звісно, треба йти на десять кроків вперед, щоб розуміти, що саме може ворог там запротидіяти нам.
Якщо говорити про ці атаки, які відбулися на вихідних, то ми бачили, що спочатку летіли шахеди, потім летіли ракети. В принципі, ну це вже таке було, вони вже це робили, спочатку запускаючи одне, а потім інше. Але для вас цей маршрут, яким летіли ці ракети, був типовим для росіян? Вони прощупали, як зайти в наш повітряний простір?
Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що маршрути у них трохи змінюються насправді, тому що вони все ж таки намагаються обходити наші засоби радіоелектронної боротьби, наші засоби протиповітряної оборони. Тому кожного разу ми бачимо зміну маршрутів. І, наприклад, тут би я звернув увагу, що саме зараз, саме оці масовані обстріли відбуваються по окремих ділянках, тому що якщо ми, давайте згадаємо, перше було в Київ повністю, а от нещодавно була Львівська область, і максимальна увага була до саме цих засобів. Потім був Дніпро для знищення Дніпрогес. Тобто ворог сконцентрував свою увагу, щоб максимум засобів запустити по одному місцю. Тому що є розуміння, що проти, система протиповітряної оборони навантажується під максимум, і це складно відбивати таку кількість ракет.
І як, на вашу думку, це ефективна тактика?
Ну, знов таки, ефективність тактики показує, наприклад, там, знищення великої кількості об'єктів. Як ми бачимо, тобто певна кількість є пошкодження, але не такі руйнівні, як очікував, мабуть, ворог. Тому насправді тут е, треба визнати, що удари здійснені і були влучання, але ж знов таки тут треба, це нам якби наступний крок для, з нашого боку, це посилення або пошук протидії, правильно.
Тут одна з ракет була залетіла на тридцять дев'ять секунд на територію Польщі. Ну, ви вже бачили, напевно, так само, як і я, безліч жартів на цю тему, але не про жарти, а про, давайте серйозно. Як ви вважаєте, поляки можуть це збивати? Ми не говоримо зараз про політичний аспект, а більше про технічний.
Ну, давайте почнемо з того, що насправді, наприклад, в наявним, наявних літаками еф шістнадцять Польща могла би прикрити атаку від на Стрий. Тобто це насправді, тому що система радіолокаційного виявлення і те оздоблення, яке стоїть на літаках, дозволило би їм знищити будь-які цілі. І вони насправді могли сказати, ми думали, що це летить на Польщу. Ну, наша ракета залетіла, але це припущення. Тут ж знов-таки все ж таки має велике значення політичний баланс, і тому що поляки розуміють, що, наприклад, Росія, якщо побачить, що вони там залучені були до протидії, то це буде втягування ще чергової держави. Але я би зазначив би, що Європі треба трохи швидше думати, тому що всі ракети все ж таки можуть колись полетіти на Європу. А ми можемо сказати, ну ми ж думали, ми ж знали, що це на нас летить, тому ми не закривали повітряне простір. Тому насправді тут є, ну, є велике, велика кількість питань, які треба, про які треба говорити, але це вже питання до дипломатів, щоб вони вирішували. Наша задача зараз захистити наших цивільних.
Так, я з вами погоджуюся. Ну тут, звісно, ще дуже багатьох здивувало командування Збройних сил Польщі і їхнє пояснення, що ракета важить понад дві тонни, з яких чотириста кілограмів бойове навантаження. Після того ракета буде збита і уламки впадуть на нашу територію. Сюди ж потрапляють залишки ефектора, який використовується для збиття самої ракети, і можуть постраждати цивільні. Ну, для багатьох таке, знаєте, було доволі незрозуміле і болісне сприйняття е, пояснення Польщі, чому вона не збила саме цю ракету. Але, пане Анатолію, я ще хотіла з вами обговорити те, що відбувалося в Криму, тому що там сказали, що е, з двадцять третього на двадцять четверте березня тимчасово окупований півострів Крим пережив наймасовішу атаку на Севастополь, конкретніше. Ну і ми вже говоримо, що сили оборони вразили великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов». Ну, сьогодні в військово-морських силах заявили про ураження, можливе ураження третього корабля в окупованому Севастополі, зокрема Іван Хурс. Скажіть, будь ласка, вони навіть у портах не можуть засобами П П О захистити свої кораблі?
Є певне розуміння, як вишукувати, тобто шукати ці дрони наші морські. Тому насправді тут наша дія цими дронами дуже гарно спланована. І за рахунок того, що ми розуміємо, де є мертві зони, де їх радіолокаційні станції на кораблях або наземних не бачать наші засоби. Не буду розказувати всі таємниці, насправді, але е, тут е, нам і Чорне море допомагає, до речі, для того, щоб е, ми могли бути непомітно підійти до цих кораблів. Ну і, звісно ж, е, тут слід зазначити, що і сама команда, яка керує цими Б П Л А е, надводними, е, дуже справно справляється для того, щоб використовувати ці можливості для підходу до кораблів. Ну і насправді Крим є законною ціллю України щодо знищення російської техніки, яка там перебуває незаконно.
А скажіть, то ми можемо зробити такий висновок, що він доволі такий, знаєте, як це обширний, що Росія не може нічого протиставити нашій розробці, а саме морським дронам?
Це доволі правильне припущення. Я хочу зазначити, що будь-яка країна в світі зараз не може нічого протиставити надводним нашим дронам, тому що це технологія, яка була розроблена дуже ефективно. Тут слід зазначити також, що у Росії є напрацювання в цьому напрямку, але вони поки що безуспішні.
Анатолій, якщо говорити ще про масовану атаку на Севастополь, то було ураження їхнього центру вузлового зв'язку завдяки ракетам Storm Shadow. Що ви можете про це сказати і що їхнє П П О проспало, як завжди?
А, давайте почнемо з того, що насправді для того, щоб здійснити такі удари, треба спочатку, як то кажуть, обезглавити, прибрати протиповітряну оборону. Тобто, звісно, що були певні кроки з нашого боку для того, щоб або ввести в оману, або, наприклад, там, знищити ці ж системи протиповітряної оборони. У нас є вже досвід знищення систем протиповітряної оборони в Криму, коли була знищена система С чотириста і на заміну їм там виїжджали з Калінінграда, Кьонігсберга. Тому насправді тут е, слід зазначити, що гарно спланована операція, і тут знов таки давайте не забувати, що був уражений ще вузол зв'язку. Це дуже важливий елемент, тому що це так само, як і логістика. Тому саме там створюється комутація там спецзв'язку, яка допомагає там спілкуватися між підрозділами і так далі. Тобто це дуже важливий крок. Ну, я думаю, що це тільки початок ще більш цікавих ударів, які будуть відбуватися наступним.
Пане Анатолію, я ще хотіла з вами уточнити, тому що є повідомлення про те, що росіяни активно почали на фронті збільшувати, збільшити, точніше, використання еф пі ві дронів, навіть приблизно порахували, що орієнтовно на сорок відсотків. Це пов'язано з тим, що вони самі почали виготовляти, чи як?
Ну, дивіться, щодо використання еф пі ві-дронів, то насправді так вони використовують. Зараз з'явились навіть дрони на оптоволокні. Це теж така система, але що не так активно їх використовують, вони більше виступають як перший ударний, для того, щоб зрозуміти. Тому насправді є збільшення цієї частки використання еф пі ві-дронів. Але ж знов-таки давайте повернемося до того, що більшість комплектуючих, яке має Росія, це комплектуючі з Китаю. Тобто є прямі поставки безпосередньо з Китаю цих засобів. Ну і знов-таки давайте будемо дивитися на ті, на ту інформацію, яку, наприклад, ми там отримуємо з деяких джерел, що нещодавно Росія там зробила таку доволі потужну закупку цих систем. Я думаю, що, можливо, вони їх отримали і зараз це буде використання. Але ж знов-таки тут треба дивитися з того боку, що, наприклад, ще якихось закупок поки що не відмічено. Тому ми розуміємо, що є певне накопичення, а потім будемо дивитися, чи будуть знов-таки спроби закупити, тому що ми бачимо це як на випадку, наприклад, з Іраном, з шахедами. Тоді було повністю отримано виробництво. Я не прогнозую щодо створення виробництва на території Росії саме еф пі ві-дронів, можливо, є якісь там певні групи людей або там ті ж самі їхні волонтери, які збирають ці всі системи, так є. Але воно не поставлено поки що на виробничу ділянку. Ну і знов-таки треба не забувати, що Наприклад, більшість технологічних рішень з боку Росії, наприклад, ті ж самі ланцети, так, вони ефективні, але давайте будемо відверті, з п'яти ланцетів до цілого долітає дві-три штуки.
А якщо, якщо стосовно говорити про їхні реби, вони їх удосконалюють зараз?
А щодо російського ребу, я постійно кажу, що російський реб переоцінений. Чому він переоцінений? Тому що все, що вони мають, це старе радянське модернізоване. Тобто це ж знов такі системи, які налаштовані на протидію проти зв'язку, проти навігації, осліплення радіолокаційних систем, як то з літака або з землі, наприклад, літак осліплюється. Щодо протидії Б П Л А, ті системи, які вони використовують, це чистий Китай, який вони зараз отримують, який вони намагаються зробити саме з китайських модулів або з модулів. Чому? Тому що більшість засобів, які використовують Б П Л А типу там Еф Пі Ві дрон або розвідувальний типу Мавіка, це комерційні Б П Л А, які використовують окремі спеціалізовані модулі зв'язку. І саме такі модулі є в Китаї, тому наразі вони активно це використовують для протидії. Тому ж знов-таки за рахунок кількості, можливо, і є якісь ефекти від цих засобів, але і є протидія проти цих засобів радіоелектронної боротьби з нашого боку в вигляді використання там певних технологій на саме на еф пі ві дронах.
А скажіть, пане Анатолію, я не можу вас цього не запитати, а як стосовно нашого виробництва, наших е, дронів для фронту, е, чи ми можемо говорити про те, що ми вийшли на достатню кількість?
Дивіться, стосовно виробництва наших дронів, стосовно навіть давати виробництва наших засобів радіоелектронної боротьби, я активно залучений до цих питань і хочу зазначити, що, наприклад, те, що відбувалося рік тому, два роки тому, це суттєво відрізняється, тому що ми бачимо велику кількість компаній, які виробляють засоби безпілотних систем. Тобто це і а, крила, і еф пі ві-дрони, і коптерного типу, і ударні, і розвідувальні. Тобто у нас є велика кількість засобів, які можуть виконувати а, певні дії. І тут е, слід зазначити, що не треба боятися великої кількості, але треба все одно уніфікувати певні елементи, елементи керування, елементи там, дальності дії. Тобто ну, треба зробити уніфікацію. Щодо засобів радіоелектронної боротьби, так само дуже велика кількість компаній почала виробляти засоби радіоелектронної боротьби. І ми бачимо зараз, як деякі компанії, які починали там, наприклад, з гаража, зараз випускають доволі непогану продукцію. І вона активно експлуатується на фронті. І тут в обох випадках я би хотів зазначити, що розуміння конкуренції в моєму, ну, в моєму світогляді воно відсутнє, тому що конкуренція у нас відбувається безпосередньо на полі бою, коли ми бачимо, як застосовується цей засіб. Тобто він працює і захищає особовий склад, чи він влучно влітає, там, наприклад, в ціль. Ми бачимо зараз експлуатацію і використання засобів еф пі ві, наприклад, з так званим машинним зором або штучним, частково штучним інтелектом, коли наводяться навіть дія РЕБу не допомагає. Тому насправді у нас є потужні кроки. Зрозуміло, що нам треба збільшуватися, нам треба масштабуватися. Все це залежить від отримання тих самих комплектуючих. Так, в Україні вже почали виробляти двигуни для еф пі ві-дронів, так, почали виробляти, наприклад, рами, там є певні технології щодо створення, наприклад, контролерів. Так, ми вже робимо модулі підриву самостійно. Але насправді є куди масштабуватися, тому що наразі немає сформованої чіткої потреби, скільки нам їх потрібно. Тому що це зараз відбувається на на полі бою. Ми починаємо розуміти тактику ведення саме цими еф пі ві-дронами, тому що тут треба не забувати, що еф пі ві-дрон – це не панацея, тобто це не game changer, він суттєво посилює, він допомагає нам, наприклад, зменшити кількість осіб е- штурмової бригади, яка буде, е- наприклад, е- ну, робити штурм певних позицій е- за рахунок використання цих еф пі ві-дронів. Тому, насправді, тут питання щодо масштабування. Так, насправді, нам треба масштабуватися і треба казати не про мільйон, не про два мільйони, і, скоріш за все, про три мільйони дронів. Але з цього боку, з цього питання треба вже прийматися, я думаю, активно включатися державі для того, щоб насичувати тих частних компаній, які це виробляють, комплектуючим, допомагати і масштабувати.
Пане Анатолію, наостанок ще одне таке питання, тому що говорять, що краще все-таки якість, ніж кількість. Ви з цим погоджуєтеся?
Безумовно, якість – це головний критерій. І, знов-таки, наша якість все ж таки за рахунок бажання більшості, більшої кількості українців виробляти гарний продукт, який буде нищити ворога. Я думаю, це такий безумовний тригер, який допомагає нам створювати ту продукцію, яка допомагає нашим військовим на лінії фронту.
Пане Анатолію, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, авіаексперт, заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський був в ефірі Lviv Media. Говорили про масовані атаки на Україну та виготовлення і виробництво дронів та РЕБ для фронту. Пане Анатолію, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.